У цьому відеоролику ви дізнаєтесь, хто такий Роман Про, а якщо ви його ще не бачили, я вам все розповім. А ви не перемикайтеся, ми поїхали. Ну, давайте будемо розпочинати, хто такий Роман Про. Зараз я вам покажу фото, хто це такий. Ось він, його звати Roma Facts, у нього такий нік в Тіктокі. Якщо ви не бачили, зараз я вам покажу його відео та пісні. Ви будете довго сміятися.
Мене звати не Андрій, не Петро, е. Ні. Мене звати Роман Про, я качок. Забираю тебе, як ти саме А В П. І це в очах у мене сімсот F P S. Самадан викликає інтерес. Але вибач, я виберу К С. Do you need drop? Я не тапав хом'яка і купив собі Феррарі. Скільки чисел в голові, але я гуманітарій.
Мене звати не Петро. Ой, а, просто заспівався. М, такі собі треки, якщо чесно, біти та пісні він робить сто відсотків не сам, так як і монтаж. Пісні йому може даже хтось написати, а він їх просто озвучує. Набрав він у Тіктоці декілька мільйонів переглядів, можна сказати, залетів, і його побачила багата кількість людей. І з-за цього з нього багато людей ще рофлять та крінжують, тобто його пісні взагалі ніякі, типу крінжові, типу, от там, наприклад, у мене в очах сімсот F P S, ну, тобто такі собі пісні. Багато інформації в Гуглі чи джі пі ті-чаті я не знайшов. Знаю, що у нього є два канали на Ютубі, це Роман Про ігри та просто Роман Про. Роман, Рома Про ігри, Роман Про ігри, він там, якщо не помиляюсь, викладає свої ігри, там Brawl Stars, як він відкриває якісь коробки, так, е, ну і так далі. Грає в якісь ігри. Можна з нього просто поіграти. А ще є у нього другий канал Роман Про, там, де він викладає свої пісні і кліпи. Типу, у мене в очах сімсот F P S, або там мене звати не Андрій, не Петро, я Роман Долбойоб. Ой, Роман Про. Ізвініть за мій французький. А, ідемо далі. Може, він просто хайпить на цих е, рофл піснях, а може і ні. Ну, мені чесно кажеться, що він не капельки на рофла. Бо, ну, по нього, по його фізіономії вже зрозуміло, що це якийсь точно якийсь парацетамол такий, що це поє вообще не в рофл. Може, він серйозно поє це всерйоз, може, у нього отклонення, і він Іван Золо по-українськи. Ну, а у мене більше нічого немає що сказати. На цьому відеоролик буде підходити вже до кінця. Всім дякую за перегляд. До зустрічі!